Нещодавно мій добрий та вірний товариш запитав мене, які справи потрібно провести в річницю смерті мами. Я дав коротку відповідь: провести певні традиційні поминальні дії. Але потім замислився, що насправді потрібно людині в такий день. Відповідь невдовзі для себе знайшов. Для людини все, що пов'язує її з близькими, які вже відійшли з нашого матеріального світу, це спогади, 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 спогади. В мене виникла думка, чому тільки спогади? Що відбудеться між людьми після довгої розлуки? Напевно, розмова. Розмова. Мамо, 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 матінко, матуся. Минуло 20 років після нашої останньої зустрічі. 20. 48, як ви носили мене під своїм серцем. З того часу ми, всі ваші рідні, змінилися. Хто подорослішав, хто посивів, змінились країни, в яких ми живемо. Точніше гасла, а люди не змінились. У нас з коханою дружиною народилась друга донька, яка вже закінчила школу та вивчає постулати вишів дорослого життя. Перша доня, твоя онука, вже сьомий рік пізнає світ самостійно. У вас підростає ще троє онучат, діти сестри Альони та її чоловіка Олексія, хлопці Микола, Григорій та Іван, ходять до школи та гризуть граніт науки. При зустрічі ви, мамо, обов'язково їх впізнаєте. Кров та генетика. Кожен з них зробив чи робить свій вибір. Вибір життя по ваших, мамо, настановах.
Ваші погляди на життя, ваші мрії, ваша віра, ваша любов, ваша надія залишились з нами. Багато ваших мрій ми здійснили завдяки тим постулатам, які ви прививали нам змалку. В мене виникло, але потім зникло питання: чому вчитель? Чому ваша професія вчитель? Відповідь на це питання завжди знаходиш в учнях. Вчителем стає та людина, яка має любов, віру та надію, любов до життя, віру до людства, надію в учня. Низький уклін вам, мамо, та вашим колегам за милість, наполегливість, терпіння та жагу до знань. Постскриптум. Знов гаснуть очі від скорбот німих за рідними, що вже давно в могилі. Я марно жду в покірному безсиллі, не прозвучить замовклий голос їх. Та лиш тебе згадаю я на мить, і сум засне, і серце не щемить. Віддай себе і житимеш в століттях, малюнку власному, у рідних дітях.